У вербну неділю в храмах відбулись святкові служби та посвятили вербу, яка символізує прийдешню весну і відродження всього живого. Вважається, що гілки верби, освячені в церкві, наділені великою духовною силою і допомагають позбутись багатьох хвороб та негараздів. Навіть у такі складні часи віряни не втрачають надії та духовної сили, адже ця традиція нагадує їм про Воскресіння Христове та про те, що у важкі моменти Бог завжди поруч. Звичайно, що найбільше, чого просили у Господа віряни, це перемога України та сили для наших захисників.
Вітаємо кременчужан з вербною неділею. Бажаємо здоров'я, мирного неба і всього найкращого.
Ця непотрібна біомаса з нашої землі пішла, і щоб всі, кого чекають, повернулися додому.
Мира, перемоги нашим воїнам і нехай повертаються всі живими додому, до своїх сімей.
Мирного неба над головою і всім здоров'я, здоров'я, здоров'я.
Бажаю міцного здоров'я, а як міцне здоров'я, буде в нас і перемога. Нашим захисникам здоров'я, миру і хай пулі мимо проходять.
Усі ми повинні наближати нашу перемогу, допомагати та підтримувати воїнів. Адже тільки тоді, коли ми усі докладемо зусиль і переможемо, в нашому житті запанує мир, здоров'я та щастя.
Ми прекрасно усвідомлюємо, що після битви буде перемога, як в житті. Після ночі день, після зими літо. Але ми не можемо чекати цієї перемоги, ми повинні її наближати. Як в житті кожного з нас, зокрема, так нашої громади Наддніпрянської, ну і взагалі в масштабі всієї держави. Знайдіть своє місце на цій війні, і духовній, і війні реальній, російсько-українській. Я бажаю всім нам Божого благословення. Нехай Господь благословить наш народ перемогою у цій війні. Слава Ісусу Христу!
Анна Литвин, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.